Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf Plus. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. Авто в гарному збереженому стані, класний колір, дві тисячі десятий рік, двигун один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун, на оригінальних легкосплавних дисках, пороги рівненькі, ціленькі. Класна комплектація, омивачі фар, передній, задній парктронік, по кузову без подряпин, без вм'ятин, гарна гума, задній парктронік, заднє скло оригінал. Заглянемо в багажник, присутня полочка, стан багажнику, знак аварійної зупинки, аптечка. В комплекті у нас повнорозмірна запаска, компресор, піна, повністю весь комплект. Кришка багажника не крутилася, без корозії. Салон в гарному стані. Задні склопідйомники присутні, килимки, стеля чистенька, ціленька. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, штатна магнитола, підігріви сидінь, кондиціонер, пробіг автомобіля двісті чотири тисячі. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Також присутній бортовий комп'ютер. Мультимедіа при-, працює, підігріви працюють, клімат працює. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, присутній ручник, ручник механічний працює. Далі у нас склопідйомники. Склопідйомники також працюють. Регулювання електродзеркал працює. Шкіряне кермо трьохвилкове. Стан панелі. Двигун працює чітко. Оберти не плавають. Присутній також підлокітник.
Лобове скло також оригінал, ціленьке, без сколів, без тріщин. Робота двигуна. Болти не крутилися. Так виглядає підкапотний простір. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Антифриз чистенький. Екологія на місці на даному двигуні. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Там будуть додаткові фотографії, ціна, опис до цього автомобіля. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Більш детально за телефоном. Всім гарного дня та до побачення.